До інших подій. В усіх демократичних країнах світу громадський контроль за діяльністю влади дієвий і результативний. Програма "РАДА", яка діє у рамках фонду "Східна Європа", пропонує повну підзвітність, відповідальність законодавчого органу перед суспільством і демократичне парламентське представництво. В Івано-Франківську, як і в інших містах України, відбуваються круглі столи, де громадські активісти обговорюють основні принципи втілення програми "РАДА" в життя.
Програма "РАДА" в рамках технічної допомоги Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID основною метою ставить консолідацію зусиль громадських організацій, суспільних інституцій та об'єднань для визначення дієвого алгоритму контролю громадськості за представницькими та виконавчими гілками влади. Першочергове ж завдання – сприяти становленню підзвітного, відповідального і демократичного парламенту України.
Програма "РАДА" – це програма, яка в основному працює з парламентом України, з народними депутатами і планує працювати в окремих округах, які будуть обрані швидше за все після парламентських виборів восени, які призначені на осінь цього року, і буде працювати з народними депутатами, з їх помічниками-консультантами, а також з громадськими організаціями в цих округах, з тим, щоб надати їм інструменти більш ефективного контролю. З іншого боку, ми будемо працювати з громадськими і працюємо з громадськими організаціями і в цьому окрузі, і взагалі по Україні, для того, щоб надати їм можливості, інформацію і показати ті можливості, які зараз є вже в законодавстві, і які можна використовувати, базуючись на законодавстві і на досвіді інших громадських організацій, як можна ефективно контролювати діяльність депутатів.
Представники програми "РАДА" акцентують на системності громадського контролю за діями влади та координації зусиль всіх громадських організацій задля єдиної мети – викорінення корупції, встановлення відповідальності депутатів і чиновників за свої рішення і вчинки.
В першу чергу, звичайно, місцеві громади хвилюються тим, що у них відбувається безпосередньо в їх містах. Тобто, в першу чергу, вони хвилюються непрозорістю місцевих органів влади. Хоча, зрозуміло, здається, всі вже зрозуміли, що ключ проблем знаходиться все-таки на рівні Верховної Ради і без ґрунтовної зміни суспільної свідомості, без формування громадянського суспільства, без глибоких змін законодавчого поля на рівні центральному, певні намагання громадськості суттєво змінити ситуацію на місцях є приречені.
Для України сьогодні дуже важливо прийняти закон про люстрацію. Дієві тепер акції народного протесту переростуть в якісну і ефективну систему контролю за всіма гілками влади, переконані представники проекту. Майдан Гідності змінив докорінно наше суспільство, і який в нас буде новий парламент, залежить тепер тільки від нас самих. Програма "РАДА" пропонує конкретні демократичні шляхи впливу громадської думки на рішення і закони, які прийматиме Верховна Рада.
А такі семінари передбачають основну просвітницьку місію про форми, методи, шляхи громадського контролю за діяльністю влади.